Я думаю, що ми почнемо з вами зі знайомства, але знайомство я намагаюся кожен раз починати якось нестандартно. Щоб зрозуміти людину, то а, варто зрозуміти, що для неї найголовніше в житті. Які ваші головні цінності?
Ну, для мене головна цінність – це е, от моя нинішня зараз мрія створити дійсно те, що було б надзвичайно цікаво мені, моїй старшій доньці Анастасії, з якою ми разом над цим працюємо, це наше творче об'єднання «МашКіно», для, для того, аби залучити туди і чоловіка, і молодшу доньку, і найближчих друзів, найрідніших, щоб, такі, щоб це був такий невеличкий сімейний продакшн, який виробляє щось таке, що потрібно всьому світу і цікаве також.
Я знаю, що у вас чимало різних іпостасей, ви і журналістка, і драматург, і поетеса. А як гадаєте, що про вас може сказати ваша поезія?
Ви знаєте, це дуже цікаве питання, так мені його дійсно ще ніхто ніколи не ставив. От, от я можу сказати так, моя поезія є абсолютно ситуативним відбиттям моїх вражень, тобто це така форма зараз, форма моє, мого відгуку на те, що відбувається навколо, такі віршовані, можливо, репортажі, такі рефлексії. Взагалі, просто от сама історія мого віршування, вона дійсно досить давня, це ще буквально там зі шкільних років, але я навчилася римувати, і це виявилося аж надто легко. І потім я чітко розрізнила, що є графоманія, що є дійсно складання якихось там датських віршів чи просто римування ситуації, і що є та поезія, яка йде від серця, яка може бути не такою гарною там зовні, але саме щирою.
Угу.
От, і зрозуміла, що з такою, з таким високим рівнем аналітики і критики, якщо я не можу не писати, то не писатиму. Тому дійсно от все те, що було складено, якась найбільша кількість приходилася десь дійсно на роки, так мовити, з шістнадцять двадцять, такий перший віршований період і любовної лірики тощо. От, потім це прийшло вже пізніше, якісь під час вже в дев'яностих роках трошки, і після того був величезний такий пропуск аж до початку Майдана. Тоді прийшли вірші сам чомусь українською мовою дійсно, бо так потребував час, або якась була внутрішня потреба. От, і з'явилося кілька віршів, які от той, той, те натхнення, те спільне перебування там тоді, воно потребувало якогось саме такого аж надто е, такого підвищеного висловлення думок і почуттів, бо вони справжні були, були тоді високі ці думки і почуття.
А потім почався зовсім інший період, це період війни, коли один з наших близьких друзів, ну там, справді, там троє з нашої, з Михайлівської Січі Майданівської, троє пішло на війну тоді, і вони дзвонили, розповідали, що там з ними відбувається. І єдине, що я могла, це після цих розмов я уявляла, як вони воюють, що там дійсно є, і писала такі вірші, бо мені це було потрібно, це була, так мовити, така єдина можлива для мене форма передачі, чуттєвої передачі того, що там, для тих, що тут. Тобто це справді вірші писалися, як багато чого зараз писалося, он Гуменюк цілу книгу «Блокпост» так виписав, це вірші для Facebook, для миттєвого реагування, для миттєвої передачі інформації.
А оцей жанр такого віршованого репортажу, це ваша знахідка, чи ви його десь запозичили? І коли насправді оцей перший поштовх ви відчули під час Майдану, от виразити все у рядках віршованих?
Давайте, якщо можна, я тоді буду трохи цитувати, це воно буде трошки зрозуміліше.
Звичайно.
От, от ми, була така чудова ніч разом з Тіною Пересунько, Романом Кабачієм, моєю донькою Анастасією. Ми її провели повністю з ночі до ранку, якраз коли там все стінка на стінку, всі там всі кидали, що могли, поливали водою і так далі. От, і от в той момент я написала е, такого вірша, який присвятила Анастасії. От, це е, воно, е, і для мене він є дуже важливим, тому що він е, просто був, е, це вірш з римами, тобто це не, не репортаж, це дійсно, це дійсно ілюзія, вигадка. Але він для мене був програмний, бо він, власне, почав взагалі всю цю мою іст-, останню віршовану історію. Дівчина, та, що ставить питання, хоче дізнатися достеменно, чи убезпечить її кохання перерахованих поіменно. Це виглядає, наче молитва. Дівчина, та, що ставить питання, просто щоночі, отам, де битва, ревно очікує до світання. Чаю? Ні, дякую, краще іншим. Маску від газу? Та в мене хустка. Тихо й шепоче, здається, вірші, доки вогонь випалює пустку. Дівчина, та, що ставить питання, згадує кожного з барикади, діда, в якого смішні вітання, хлопця, який складає балади. Постріли, вибухи, скалах зливи, адреналін в бойовім азарті, може тому, що вона на варті, всі й лишаються невразливі. Дівчина, та, що ставить питання, певної відповіді немає. Тільки кохає, люто кохає кожного кожного, як востаннє. Цей вірш, власне, задав якийсь той рівень розуміння поведінки всіх тих, хто приходив на Майдан, власне, оцьо, оцих, всіх тих, хто був з тими, поруч з тими, хто дійсно тоді боровся за іншу країну. От мені, для мене дуже важливий вірш, який присвячений Тіні Пересунько, яка тоді вдягала білі крила і ходила там поміж бійцями перед е, щитами Беркута і під таке, е, таку, коли там горіли шини таким страшним таким чорним сморідом, який дійсно не відмивався і в'їдався. От, ми живемо поруч недалеко один від одної, одна від одної на серці, і нам дійсно поночі було чутно. Тобто оце вже перший вірш, який став саме репортажем.
Угу.
Дівчина довго збирала гусяче пір'я, видирала з подушки, бо як же ночами спати, коли весь час, ось вже прямо тут, на подвір'ї, попід будинком залпами б'ють гармати. Це ось така акустика у столиці, вибухи, постріли краще чути, чим далі. Ось так пірлина, довга, немов з орлиці. Стихло, здається, ні, ще гупає далі. Потім, коли зібрала його багато, білі пухнасті крила собі зробила. І полетіла, тільки би не чекати. І понад боєм високо пролетіла. Той, хто помітив, вирішив янгол з неба, в місиві чорнім його охоронець білий. І у двобої вистояв так, як треба, і вже під ранок вийшов із пекла цілий. Дівчина плаче, ну і бруднючі крила. Палену гуму чисто не відіпрати. На батареї сушиться янгол білий. Ніч доведеться янголу вилітати.
Ви так змогли дуже сильно загорнути в той стан, той стан Майдану, ніби ми з нього і не, не виринали, такі мурашки пішли шкірою насправді.
Дякую дуже. От, а після Майдана е, от, була насправді вже війна. Тут мене це я гортаю. Е, якщо е, гортаю так, як було написано у хронологічному порядку, тут потрапився один вірш, який, власне, скоріше таки про суть поезії, про яку ви питали, от, то я, я його прочитаю, а вже далі чи буде. Це теж реальна історія повністю. Ці, ці події дійсно були тоді, коли мені було вісімнадцять, ми приїжджали з подругою, в, жили в гуртожитку літературного інституту в Москві. От, я там блукала по сходах вночі, бо там не дуже орієнтувалася в цього приміщенні, і на ранок також. От, і ця історія справді була, і фінал її був саме таким, який написаний о, у цьому вірші, і мені про це розповіли саме оце тоді, в травні дві тисячі чотирнадцятого. Я колись давно зустріла поета, професійного, як революціонери. Він сидів на сходах, жмакав папери, чиркав вже на полях газети. І мені здалося дотепним жартом, просто так, випадково йдучи повз нього, всі його страждання заримувати, бо я справді дуже легко римую.
Він на мене дивився знизу угору, наче це по сходах зійшла богиня. Рими брав губами, наче суниці, очі мружив, так йому смакувало. Запитав нарешті, як мене звати, я сказала і далі собі побігла. Як ото поримуєш, у тілі легко, а поети мені не пасують зовсім. І минуло по тому аж тридцять років. Випадкові люди словами терли. А коли майнуло дещо про вірші, що таке в них є якесь нетутешнє і ніхто не знає, звідки беруться, чоловік сказав, що одному другу, що на другому курсі літінституту, просто вдень з'явилась муза Марія. На сходовій клітці задовольнила. Він потому чекав її, мріяв, кликав, та йому ніколи ніхто не вірив. Я на мить від подиву оніміла, а коли зібралася розповісти, він сказав, що друг вже помер ще влітку. Ось так.
Дуже гарно.
От. А потім почалася війна, почалася вона так. Сонце сьогодні заходить кров'ю, з кров'ю, мабуть, усюди таке червоне безхмарне небо. І в нас, і в антиподів, в Австралії, куди не долетіли відомі фахівці зі СНІДу, синдрому набутого імунодефіциту. Рештки їхніх тіл збирають аборигени Торезу. Чорне і червоне, вугілля і кров. Можна сорочку вишити, можна візитку Яроша. Мій абонент поза зоною досяжності, вже кілька годин поза зоною досяжності, у зоні антитерористичної операції. Його рота натрапила на снайпера, два двохсотих, шість трьохсотих, один із вбитих так і лишився. Там, де спочатку трава, потім земля, далі вугілля. А ще глибше вже антиподи. Не зуміли витягти під кулями, відтак вороги замінують тіло, аби мертвий вбивав своїх побратимів. А мій абонент не зможе ніяк заснути із порожнім спальником поруч і повернеться у досвіта, згадуючи досвід сапера. І все буде добре, все буде добре, бо всі вже маємо набутий імунітет до смерті.